Чи можуть бути ці удари, власне, чи можуть вони мати також і певні військові цілі і завдання? Запитуємо зараз у Петра Черника, військового експерта, він вже з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаю вас, доброго ранку.
Слава Україні!
Героям слава. Отож, я бачу, прочитав сьогодні фрагменти наразі звіту, ще зі всім не ознайомився, І С В, цього Інституту дослідження війни, який щодня звітує про події в Україні. І там написано, що можливою метою цих ракетних ударів по дамбі біля Кривого Рогу могло бути, могла бути спроба зірвати український контрнаступ в районі Інгульця на Херсонщині біля Давидового Броду. Там, знаємо, є певні успіхи, наші прорив російської оборони відбувся, і, відповідно, ми закріпилися на плацдармі вже на східному березі Інгульця. Чи справді могли росіяни на це розраховувати? Ну і які шанси, що це спрацює на їхню користь?
Та насправді немає значення, на що розраховують росіяни. Росіяни зайняли класичну терористичну тактику наведення ракетного жаху на Україну. І якщо ще перед цим ми мали якісь там певні, певні моменти, що вони б'ють по об'єктах воєнної інфраструктури, то зараз удару по, по дамбі є очевидність доказу того, що Росія класична терористична держава. Це вже очевидно, тому що підтоплена величезна кількість насправді, як, які не мають ніякої е, е, дотику до воєнної інфраструктури населених пунктів. І, знаєте, з іншого боку, це і хороша новина, така дуже специфічна, яка полягає в тому, що ворог по-справжньому панікує. От нього не лишилося жодного серйозного воєнного козиря, особливо на тлі, ну, неймовірно вдалої контрнаступальної операції по Харківщині. Це дуже серйозний ляпас не тільки у воєнному, а й в ідеологічному сенсі. Подивіться, який там сказ і виття на їхніх інформаційних площадках. Ми насправді відбираємо у них найсокровенніше, їхнє величіє. І ворог дійсно панікує. Але це і погана новина, бо свідчить про те, що вони ще не здалися і готові боротися далі і наносити шкоду Україні.
Тут питання в тому, на що здатні загнані в кут росіяни, як кажуть, на що здатен загнаний в кут щур. Він може кинутись, вкусити. Так? Тут війна, ми укусів від ворога різних очікуємо чи не щодня, в тому числі досить таки підлих ударів, ось таких терористичного характеру, як по ТЕЦ, по дамбі і так далі. Ми бачимо, що ситуація на Херсонщині, вона так стрімко не розвивається, як на Харківщині, але там було фактично офіційно оголошено про те, що ми переходимо в контрнаступ. Росіяни туди стягнули масу своїх сил туди на правобережжя Херсонщини. Ці сили виявились відрізаними згодом і від постачання, і від можливих шляхів швидкого відступу. І ось ми спостерігаємо, як в Бериславськ-, в Бериславському районі на півночі Херсонщини наш контрнаступ, він з двох напрямків там розвивається: від Високопілля з півночі і від е, Давидового Броду, від Сухого Ставка там теж є прорив. І з цих двох напрямків ми рухаємося ніби на ворога Можливо, дійсно і відріжемо цю північну частину їхнього угрупування на правобережжі в перспективі. Е, от коментують наші міністр оборони, інші високопосадовці, що там не так швидко все буде, зважаючи на місцевість, яка доволі рівна, на ті укріплення, які росіяни побудували. Те, що ми зараз спостерігаємо, там у нас все йде сплановано, ми просто витримуємо певний ритм атак, виснажуємо ворога.
Цілком слушна думка, але давайте ми подивимося на проблематику ширше, аніж окремо узята територія чи окремо узятий плацдарм. Неодноразово озвучував східну воєнну мудрість: війна – це шлях обману. Так от ми маємо дивитися в комплексі на всі події, які відбуваються по всій лінії фронту. І в тому, що стосується Харківської операції, якраз у комплексі і склалося те, що називається стратегічне відволікання уваги противника і концентрація його сил на іншому напрямку. Розшифровувати не буду, бо насправді усе очевидно. Дійсно, Херсонщина насправді є дуже складним воєнним об'єктом. Чому? Два серйозні моменти. Насправді це голий степ, на відміну від південного сходу, де є доволі велика мережа лісів, а це дуже важливо в частині, що стосується е, прихованого пересування і маскування військ. І друге, велика частина гідроспоруд. Це є природні гідроспоруди із доволі великим рівнем е, води. Маємо розуміти, що переходити відносно суху річку, що маю на увазі? На південному сході, скажімо, такі річки, як Сіверський Дінець і Оскол, на літо опускаються. І важка техніка, а танк це тридцять дев'ять сорок три тонни Б М П, Б Т Р у межах дванадцяти тонн, можуть перейти у брід. З точністю до навпаки на Херсонському напрямку. Вода висока, треба робити те, що називається понтонні переправи. Ми тверезо розуміємо, що з технічної точки зору це набагато складніші споруди і це дуже зручна артилерійська мішень. Отже, степ плюс висока вода абсолютно є логічним певне уповільнення просування військ. І от той ритм, котрий обраний нашим військово-політичним керівництвом, так званий вогневий логістичний зашморг, є абсолютно коректним. Упевнений на сто відсотків, рано чи пізно ми виб'ємо ворога із цієї території. Однак, знаєте, я би дуже хотів, у мене не було декілька днів, я перебував на лінії розмежування саме у ці, у ці часи, коли відбувалися оці епохальні події по Харківській операції, і я відчув у суспільному просторі величезний тонус ейфорії, що, от, мовляв, завтра уже наш прапор замайорить на Донеччині і навіть у Севастополі. Направду, всі мене знають як критичного реаліста, я би дуже хотів, щоб цю ейфорію ми негайно різко понижували, бо ейфорія неминуче веде до помилок. Права на помилок у нас немає.
Абсолютно, треба зберігати тверезість, але от деякі наші політики, місцеві, місцеві представники місцевої влади, місцевого самоврядування не стримуються від доволі гучних заяв в останні дні. І в той час, коли багато хто почав зразу думати, гадати, де ж буде наступний напрямок удару Збройних сил України, чи підуть вони на Мелітополь, чи підуть вони прямо на Херсон, чи ще кудись, деякі ось, власне, посадовці вкидують інформацію, яка підігріває такі настрої. Я маю на увазі, от, наприклад, міський голова Мелітополя Іван Федоров недавно написав: росіяни тікають з Мелітополя цілими колонами, їдуть, тікають напрямок, напрямку Чонгара на Крим, значить, бояться, і тут може бути, значить, скоро зміна ситуації, і наш контрнаступ на Мелітополь розвинеться на Запорізькій, ну, на території Запорізької області. Вчора голова облради Херсонської, Херсонської облради, Херсонської області Самойленко заявляє, що Киселівку, населений пункт, вже звільнено, але на мапі я цього не бачу. Відкриваю сьогодні мапу Deep State, не бачу. А це пряма траса вже на Чорнобаївку і на Херсон. Тобто, якщо з Киселівки повтікають росіяни, і навіть супутникові знімки якісь там були, І С В публікувало, що ДНРівці втекли з Киселівки, але бачимо, що фронт там біля Посад Покровського в напрямку ось на Херсон не зрушився аж ніяк. Киселівка далі позначена як тимчасово окупована територія. Пане Петре, ось такі заяви, вони шкодять, вони потрібні, я не знаю, вони розхитують ворога, як і ПСО. Як нам їх сприймати?
Ну, знову ж таки, на мій погляд, виключно мій погляд, треба зберігати холодний розум і, знаєте, таку сталеву емоційну тональність. От саме сталево. Я не прихильник концепції вкидати у ворога от умовно отакий тип ІПСО, що, мовляв, там побігли, то й в іншій точці побіжуть. Ні. На мій погляд, це люди, ну, люди дуже хочуть якнайшвидше повернутися до мирного життя. Люди дуже хочуть якнайшвидше комплексної і такої, знаєте, дуже швидкої перемоги. Однак стояв, стою і буду стояти на позиції, що швидка перемога, на мій погляд, на цю хвилину мало імовірна. Дійсно, феномен раптовості може статися. Я дуже люблю історичні приклади, скажімо, режим Ніколая Чаушеску рухнув всього за один день. Це може статися і з режимом Путіна. Але я трошки науковець, давайте ми підемо від протилежного. Путін є? Є. Його еліти є? Є. Російська нація стоїть на найвищій точці шизофренічного фашизму. Стоїть. Подивіться, що вони говорять. Україну треба занурити у пітьму. Тобто вони абсолютно відверто кажуть, що треба нищити навіть атомні електростанції. І, і давайте ми зрозуміємо, що вони тверезо усвідомлюють, що вони є воєнними злочинцями. Як закінчують воєнні злочинці-тирани? Слободан Мілошевич помер у тюрмі. Саддама Хусейна повісили у жорстокий спосіб, голова відвалилася. Муаммар Каддафі взагалі помер дуже страшною смертю. А Хосні Мубарак шість років від, відсидів у, у тюрмі. Ну вони ж це все усвідомлюють, що їх чекає. І давайте задамо собі питання, якщо вони це розуміють, то чи готові вони здатися? Нагадаю, капітуляцію нацистської Німеччини підписав такий собі генерал-полковник Альберт Йодель, начальник оперативного відділу Вермахту. Це не врятувало його від страти за Нюрнберзьким процесом. Він все рівно був страчений. От якщо вони це все розуміють, і вони розуміють, на яку величезну точку ставок геополітичних вони зайшли, вони здадуться? Ну давайте тверезо дивитися на цей процес. На мій погляд, ні. А якщо так, то попри оцей колосальний успіх на, на Харківщині, нас, насправді його не можна применшити. Це феномен, до речі, він дещо схожий із так званою другою харківською розгромною операцією сорок другого року, коли Вермахт розгромив радянські війська, багато генералів утратили свої посади, і е, радянські війська, війська вийшли на оперативний напрямок Сталінграду і Північного Кавказу. Вермахт переміг, але в підсумку програв війну. Так от, нам треба дуже серйозно підходити до кожної такої операції і розуміти, як казав воєнний мислитель Сунь-цзи, що справжні виграшні стратегії не повторюються. А якщо так, то попри дійсно глобальний успіх, різко тверезіємо, опускаємо в нуль ейфорію і готуємося до важкого вогневого протиборства крізь зиму. Оперативне вікно закриється буквально за місяць-півтори. Воно стосується і нас, і їх.
Тобто з початком листопада фактично закривається оперативне вікно, і на таку інтенсивність бойових дій, яку ми зараз спостерігаємо, розраховувати вже не доводиться в той час.
Однозначно так, дощі зайдуть, річки піднімуться. Я пояснив, чому форсувати річку від так звану суху річку, коли може пройти техніка і наводити понтони, це не одне й те саме. Я був, є і буду просто, знаєте, таким твердим і незмінним е, прихильником концепції, що е, наш, життя нашого солдата на вагу золота. Ми не ординці і ми не можемо кидати наших військовиків у лобові атаки. Зрештою, якби зібрати всіх і вся, хто є в Україні, ми можемо досягнути пірової перемоги і викинути противника навіть з Криму. Але ми лишаємося без війська. А вони, хай поганеньку армію, але будуть мати через два-три роки і знову візьмуться за старе. Якщо хтось думає, що є так звані хороші русські і що з ними можна про щось домовитися, це є абсолютно хибна ілюзія. Вони розуміють тільки одну мову – мову сили. Як казав великий Черчилль, наша мета – мир. Однак шлях до миру виключно через силу.
Власне, наш контрнаступ такий блискавичний на Ізюмщині, в районі Балаклії Куп'янська, він довів те, що ми можемо діяти не в лоб, а обігрувати інтелектуально ворога і, звісно, заганяти його в такі складні, подекуди безвихідні ситуації, коли доводиться панічно тікати. Однак зараз ми спостерігаємо, що бої йдуть, от це про форсування річок, до речі, важливо, бої йдуть в районі Святогірська, Лиману, і там нашим військам доводиться форсувати Сіверський Донець, а це в, в цій частині, власне, Донеччини, це доволі серйозна водна перепона, так, і закріплятися на північному березі. От особливо біля Лимана зараз доволі такі жорсткі, тяжкі бої йдуть. Ми зможемо собі лише уявити, в яких умовах там доводиться закріплюватися в старому каравані біля Лимана і наступати. От що, як можете прокоментувати наші успіхи там? Бо Святогірськ ми відвоювали все-таки, там жорсткі теж були зіткнення. Рухаємося ніби на схід, але от намагаємося розвивати плацдарм біля Лимана. Наскільки складне, складним завданням може бути там для наших Збройних сил?
Будь-яка бойова наступальна операція є складною. Ви дуже слушно і коректно зауважили, що Сіверський Донець є серйозною водною перепоною. Так, ідуть важкі бої, і найголовніше, що сталося на цьому плацдармі, тобто понизилася ймовірність оперативно-тактичного тиску на Слов'янськ. Вона понизилася в зв'язку з, направду, нищівним розгромом ізюмського угруповання. Однак противник також дуже швидко вчиться і тверезо усвідомлює, наскільки йому важливо утримати оцю дугу, яку я називаю Ямпіль-Лиман. Тому що якщо ця, цей фронт також посипеться, то уже буде усі підстави говорити про оперативно-стратегічний потенційний прорив на Луганщину. А ми ж пам'ятаємо, що ця війна почалася саме з того, що визнали оці так звані республіки ел ен ер, де ен ер, і їм втрачати практично повністю окуповану Луганщину, ну це вже персональний удар по самому Путіну. Тому вони по мірі можливості будуть нарощувати там потенціал, і, на мій погляд, десь саме у цих У цих, на цих теренах і відбудеться стабілізація якоїсь лінії, якоїсь лінії перед, перед переходом цієї фази війни у затихання і початком великих артилерійських дуелей. Але як ця лінія застабілізується, ну це насправді гадання на кавовій гущі. Бій – це неймовірно динамічне явище. Єдине, що можу підкреслити, що направду стратегічний візерунок війни однозначно малюють українці. І в стратегічному підсумку ми неминуче переможемо. Переможемо. Однак, знову ж таки, вертаємося до холодних емоцій і здорового глузду. Тільки тут лежить наша перемога.
Дуже слушно зауважуєте, на кавовій гущі гадати не будемо. Ще одне питання хотів би вам озвучити. З'явилося відео того, як наближений до Путіна головоріз Євгеній Пригожин, який завідує цими Ч В К, так званими П В К Вагнером, от він їздить по колоніях і вербує там в'язнів. І вже його ціле таке відеозвернення, ну, промову його записали, коли він звертається до цих ув'язнених в Росії, таке турне по колоніях, пояснює їм, чому їм варто приєднатися до Вагнера, які умови, які вимоги. Про що це свідчить, що, власне кажучи, такі от е, люди, як Пригожин, так, можливо, він не єдиний, хто такі агітаційні тури провадить зараз, вже вдалися до, власне, мобілізації у колоніях, у тюремних закладах, де люди відбувають покарання.
Два серйозні моменти. Знову ж таки, світ гібридний, і ця новина також є гібридною. Вона і хороша, і погана одночасно. Чому вона хороша? Обсипається штатна армійська структура Російської Федерації. Тобто і стійкість управління, і якість особового складу дуже є низьким. Погана новина, якщо вони вдаються до того, що вони забирають головорізів, а маємо розуміти, що ці люди насправді будуть битися на смерть, вони в полон здаватися не будуть. І це насправді отой, отой нещадний матеріал, який, якщо дійде до бою, то вони будуть вдаватися до найлютіших тактик, у першу чергу залякування місцевого населення. І ще така, знаєте, дуже важлива інформація, дуже важливий момент, це свідченням того, що між вежами Кремля наростає дуже серйозне протиборство. І та вежа, яку очолює Шойгу, міністр оборони, терпить поразку. Складаються передумови до того, що будуть шукати цапа офірного, і найскоріше, що цим цапом офірним буде Шойгу, і на нього покладуть, і на певну низку генералів величезну кількість відповідальності за провал в Україні. Стратегічно, оце дійсно дуже хороша новина. Павуки у банці почали свій смертельний танок. І чим більше вони переб'ють одне одного, тим краще. Але маємо тверезо розуміти, що ми воюємо не з котроюсь із веж Кремля, ми воюємо загалом з московським імперіалізмом. І видихаємо по-справжньому тільки тоді, коли ця недодержава розвалиться на п'ятнадцять-двадцять нових країн, в них заберуть ядерну зброю і Україна вступить в НАТО. От тоді ми можемо говорити про справжню філософію перемоги.
Пане Петре, величезне задоволення з вами спілкуватися. Міг би ще довго і довго цю розмову продовжувати, але вже і наступні гості в ефірі чекають, наступні теми. Дуже вам дякую за включення, за такий змістовний діалог. До наступних зустрічей в ефірі.
Дякую.